Вправа 696. Усно. Значення однієї з двох обернено пропорційних величин зменшилося в 5 разів. Як змінилося значення другої величини? Ну що ж, нагадую, якщо величини прямо пропорційні, у скільки разів і як змінюється одна величина, у стільки разів так само буде збільшуватися інша величина. Коли величини обернено пропорційні, тобто одна з них буде зменшуватися, то інша буде збільшуватися в таку саму кількість разів. Ну що ж, записуємо тоді, отже, значення другої величини. Значення другої величини. Записуємо, збільшиться в 5 разів. Є. Ну що ж, ось таке просте завдання на обернено пропорційні величини. На цьому вправу завершено.